Мир вам, друзі, Буча, Київська область, одноповерховий будинок з ремонтом та технікою у лісовій Бучі, 120 квадратних метрів на ділянці 5 соток. Дивіться, ось виглядає будиночок по фасаду у нас. Газон тут уже є, автополив, вхідна група, автоматичні ворота, вивід уже вся електрика зроблена, парковка у нас. Дивіться, будинок, нагадаю, у нас з газопостачанням. Є окрема у нас кімната інженерії, дивіться, ось такий вхід. Ну і є заднє подвір'я з терасою, вихід з кухні вітальні на терасу. З кухні вітальні ми виходимо на заднє подвір'я, на криту терасу. Дивіться, ось така невеличка діляночка, тут 5 соток у нас є крита тераса, ще дороблюватися будуть перила. Озеленення, автополив, все вже у нас тут присутнє. Ну і сам будинок з раціональним плануванням у нас, дивіться, на вході є у нас з лівої сторони шафа. Тут заходять комунікації, електрика, гребінка на теплу підлогу. Дивіться, яка вмонтована шафа. Дуже прикольно. І ось дивіться, є гостьовий санвузол. Відразу оп. Є ванна, умивальник, унітаз, все у нас тут уже присутнє. Нагадаю, у нас будинок в один поверх, три спальні кімнати. Кондиціонер, плитка, тепла підлога. Бачите, яка плитка красива. Кухня вмонтована, газова поверхня, посудомийна машина, холодильник, морозильна, духова шафа, все присутнє, уже стильненько, і вихід на заднє подвір'я на криту терасу. Ось так виглядає. Ну і зона відпочинку у нас по стандарту є, дивіться, до речі, є друга шафа у нас. Дивіться, батьківська кімната, простора, великі вікна, кондиціонер, радіатори на опалення. Залишилось поставити ліжко і можна <laughs> вже ночувати. Ну і дві дитячі кімнати у нас, дивіться, чи гостьову можна зробити. Радіатори на опалення, вихід під кондиціонер. Гарно. Оп. І третя кімната у нас, дивіться, простори вікна, дуже світлий у нас будиночок. Ну і маємо другий санвузол ще покажу. Оп. Інсталяція, душовий бокс у нас присутній, умивальник, все у нас є. Тому, якщо бажаєте придбати такий будинок у нас у лісовій Бучі, нагадаю, загальна площа його 120 квадратних метрів, ділянка тут 5 соток. Можете мені телефонувати, надам всю інформацію.